Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову продовжують кошмарити людей з цими повірками. То на газ, то на воду, то ще на щось. Знаєте, от а, реально розумію, що ну, на цьому ж хтось заробляє, правильно? Я не розумію, навіщо це зараз під час війни. Ну, невже, е, якщо вже хочете так ці повірки і там те все, ну робіть хоча б за рахунок держави все це. Що знову е, на цей раз понаприймали? Частина українців муситиме платити за воду більше, ніж споживають. В чому річ, розповіли комунальники. Деякі українці муситимуть заплатити не лише за фактично спожиті кубометри води, тобто заплатити, як ото кажуть, не тільки за своє, а ще й за сусіда. Про це попередили в Київводоканалі. Йдеться про тих споживачів, які вчасно не проведуть процедуру повірку лічильників води. Я так розумію, що це стосується не тільки Києва. До речі, пишіть, як у вас з цим, цим відбуваються всі ці справи у ваших населених пунктах, містах. Пишіть, будь ласка, щоб ми розуміли, скільки коштує, що, як, як часто все це треба робити і так далі. Йдеться, як я вже казала, про тих споживачів, які вчасно не проведуть процедуру повірки лічильників води. Тобто ця процедура є обов'язковою для всіх власників лічильників, оскільки лише вона дозволяє переконатися, що прилад працює справно і правильно нараховує об'єми спожитої води. Для проведення процедури споживач має самостійно запросити в дім спеціаліста, який проведе повірку, і оплатити його роботу. Частота повірок залежить від самого приладу. І ось тепер саме цікаве, якщо цього не зробити вчасно, показання лічильників не будуть приймати, а значить доведеться заплатити більше, оскільки враховуватимуть об'єми споживання і всіх сусідів без лічильників, після чого будуть вираховувати середню ціну, будуть додавати так званий будинковий небаланс, яка й буде в платіжці. Тобто доведеться фактично платити і за себе, і за сусідів. Тобто сам викликай, сам плати за все це, щоб тобі не прийшлося платити більше за комуналку. Ну, якось так. До речі, скоро в мене буде інтерв'ю з паном Попенком, нарешті. А ось, і ось дуже багато хочеться задати йому питань і стосовно води, і стосовно газу, і стосовно електроенергії, тарифів. Ну, багато про що будемо розмовляти. Я вже писала в спільноті в, на каналі Що пишіть свої питання. Пишіть свої питання, буду задавати пану Попенко. Як, на мою думку, це найкращий експерт в сфері Ж К Х, енергетики і взагалі по комунальці. Але йдемо далі. Це ще не все. Ем, комунальні тарифи продовжують зростати, не дивлячись ні на що. Зокрема, виріс тариф на прибирання прибудинкової території. Але чи можна не платити за цю комуналку? Хороше питання. Е, до речі, на це питання ем, відповів пан Попенко, але е, в другій статті. В Києві багато, в багатьох будинків підвищили тариф на прибирання прибудинкової території. Вже в квітні мешканці отримали платіжки з новими сумами. За словами експертів, в середньому тарифи зросли на п'ять-вісім гривень до одинадцяти-тринадцяти гривень за метр площі. Таким чином, платіжка пересічного жителя столиці зросте десь від трьохсот до чотирьохсот гривень. Втім, як зазначає голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, мешканці будинку мають право не платити за прибирання прибудинкової території, якщо відповідна земля не перебуває в їх власності і вони не погоджувалися на надання таких послуг. Він наголошує, що на практиці ці два обов'язкові пункти для виставлення рахунків не виконують. Отже, це не є законним. Згідно з законом про житлово-комунальні послуги, прибирання прибудинкової території сплачує власник, яким у випадку з Києвом, наприклад, є Київська міська рада. Тому мешканці будинків мають право у письмовій формі звернутися до керуючих компаній, щоб повідомити про відмову від сплати комунальної послуги. Ось так виявляється. Але ще більш подробно про все запитаюсь у пана Попенка. Дякую за увагу. Пишіть, що ви про це думаєте. Зустрінемось сьогодні ввечері, буде ще цікавий випуск. Дивіться.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.